Всім привіт! У мене розпочалися канікули, більше вільного часу. Зараз ми їдемо на шопінг. Перед тренуванням мені потрібно купити нове взуття, нові кросівки на тренування і ще щось собі підберу. А поки ми їдемо в торговий центр, можете переглянути, як ми пару днів тому вітали Сашу з днем народження. Let's go. Додала трішки блиску, локони, це ж важливий святковий день. Привітали Сашу, подарували подарунки.
Та ти що? Оце то кайф.
Я знаю, як він мріяв про ці нові навушники, тому і реакція на них була така класна.
Давай ще раз.
Він був дуже задоволений. Цей момент розпаковки завжди цікавий в очікуванні нового такого бажаного гаджета.
Дякую.
Сумка для подорожей теж дуже вдалий подарунок. У Саші тепер буде комплект – сумка та рюкзак. Ну і улюблений мусовий фруктовий торт нашого іменинника. Мій брат уже такий дорослий, вже двадцять. Нехай збудуться всі твої бажання. Ну і, звичайно, торт в лице, як же ж без цього. Далі за кадром була вечірка з друзями. Як вам таке оригінальне оформлення торта? Пишіть в коментарях. Ну, звичайно, з привітаннями для Саші. Так що пишіть коментарі, ми вже на них чекаємо та одразу переглядаємо. Зараз хочу собі ще одні сірі джинси, зараз приміряю. Ну, начебто ось ці норм. Правда, їх потрібно трішки підрізати. Але в талії так нормально виглядають. Да, мам?
Подобається?
Да, нормально. Ну, зараз ще буду думати.
Майже однакові.
Да, зараз ще буду щось думати. У нас в школі шкільна форма, але Інколи можна не брюки, а спортивні поносити. Тому я хочу взяти ось такі. Зараз їх поміряю, так? Просто звичайні сірі штани. Мені подобається і добре сіли, і кармани є, але вони ось тут, бачите, ось так от широко йдуть, і ще вони задовгі. Знайшла ще ось такі, вони і в талії добре сидять, але трішки задовгі, тому ну, це не проблема, можна просто їх підробити, підрізати. А так, класні штани. Наче норм. Ма, все, пішли їжу купляти. Я вже зголодніла, тому перед тренуванням поїм картопельку. Тут у мене ще крабові палички і курочка. Оп. Ще у моєї сестрички недавно було день народження, їй два рочки вже. Зараз ми йдемо в магазин, щось будемо обирати, можливо, самокат. Я так наїлась, це жесть.
Настя, конструктор Лего. Те, чим ти зараз по вечорам займаєшся.
Ну, розочки теж прикольні. Але мої найкращі. Обрали ось такий самокат. Тут в три в одному можна ось так його поставити, ось так, ось так. Класно.
Так, поки розглядаємо ось такий варіант. Можна використовувати як візочок, дитинка буде в сидячому положенні. І потім ось так з трьох рочків кататися. Можливо, вже влітку буде кататися з двох з половиною, так?
Ну, прикольно. Я думаю, буде. Вона така шустра. А я собі теж дуже класну інтелектуальну штуку обрала.
Ось такий ніжний пудровий колір. Сидіння, покажи. О, сіро-рожеве. Красиві кольори, так? Пам'ятаєш свій перший самокат? Схожий був, правда?
Ну, у мене він трішки яскравіший тут. У мене теж були ось такі колеса, які світяться, мені дуже це подобалось. Я думаю, Мілані теж сподобається. Я пам'ятаю, як я на ньому каталась, особливо ввечері, вони так світились, і я просто... У мене колеса світяться.
Велосипед Настя не любила, а з самоката не сходила.
І зараз не люблю.
Постійно каталася на самокаті.
Да. Я і зараз велосипед не люблю. Я, коротше, передумала, я куплю лапу.
Замість того антистресу. У мене вже є одна, буду поповняти свою колекцію. Коротше, ми ще зустрінемося з Артемом, моїм молодшим братом, і ми думаємо, що йому взяти. Дивіться, тут є ось такий набор з каскою. Тут є з окулярами, да? Да, ось. А,
Він зараз дуже любить щось ремонтувати, крутити, тому обираємо набір.
да. Ще я просто...
Думаємо, що йому більше сподобається, каска чи окуляри ось такі.
Я думаю, каска.
Думаємо, що каска.
Да. Він любить оце все надягати.
Тільки тут молотка немає, молоток є ось тут.
Ну нічого.
Але тут немає каски окулярів.
Да.
Так, побачили ще ось такий набір. Тут вже і молоток, і електродриль, і навіть ось такий рюкзак, і каска, все є. Тому, напевно, візьмемо його. Навіть відкрили, <laughs> розпакували, щоб все оглянути.
Все, в його місці всі дитячі майданчики будуть вже
Будуть поремонтовані.
поремонтовані, да? Настя?
Настя, беремо такий набір. Супер.
О, що це за опт? З кислинкою. Ось така лапа, я не знаю, на що я її купила, але будемо поповняти колекцію. Зараз ми їдемо на тренування. Я її обов'язково з собою беру. Вона така липка.
В квартиру її Настя не занось, будеш проводити час з нею в машині.
Ні, візьму.
Покажи, красива, прозора. Угу.
Гарна така прозора. Бачите?
Смачного.
Вже другий вечір я збираю ось таке лего, ось такі квіточки. Мені їх ще подарували на моє день народження півроку тому, але щось у мене ніяк не було часу їх зібрати, а зараз я збираю і мені дуже подобається. Так, ну у мене тут небагато залишилось. Зараз гляну, на якому я етапі. Я тут. Тефі! Їсти! По факту мені залишилось тільки листочки і квіточки. І все, погнали. Так.
Так, ще одна гілочка, і я так розумію, що це остання. Дивіться, скільки всередині ринки деталей. Там прям дуже їх багато. Я не знаю, навіщо так, може ж було набагато проще зробити. Зробила ось такий великий листочок, зараз роблю такий самий. Тримайся. Все. Отак. Все. Залишилося зібрати квіти. Варя пише. Скільки мені таких надо? Тримайся. Дальше. Ми з мамою вже вдвох робимо. У нас вже три квітки, да, мам? А де твоя? А де літ? А.
Ось так проводимо свій вечір, так?
Mm. І останнє. Коротше, все. Давай. Я роблю ще одне, ти відпочивай. Да? Тепер прикрашаємо наш стовбур квітами. І остання квіточка. Все. Ось така краса вийшла. І ще залишилось додати якісь корінчики, ось ці коричневі. Зараз будемо робити. Прикольно, мені подобається, клас. Мені реально дуже подобається, вона так буде прикрашати мій стіл, і я думаю, що я її поставлю сюди. Все, краса. Кому теж подобається, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал та до зустрічі в новому відео. Пока-пока!